Президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами заявив, що Росія нібито готова укласти угоду щодо припинення війни в Україні. Водночас він зазначив, що домовитись з президентом Володимиром Зеленським виявилося складніше, ніж він очікував.
And I will say that I think Russia is ready, and a lot of people said Russia wanted to go for the whole thing.
Я скажу, що, на мою думку, Росія готова, і багато людей говорили, що Росія хоче піти на все це.
And uh, they, I, I think we have a deal with Russia.
І я думаю, що ми домовилися з Росією. Ми повинні домовитися із Зеленським.
We have to get a deal with Zelensky.
І я сподівався, що із Зеленським буде легше домовитися.
I hope that Zelensky, I thought it might be easier to deal with Zelensky.
Поки що це важче, але це нормально, все гаразд.
So far, it's been harder, but that's okay.
Але я думаю, що ми можемо домовитися з обома.
It's all right.
Я сподіваюся, що вони це зроблять, тому що я хочу заощадити.
But, but uh, I think we have a deal with both. I hope they do it because I'm looking to save.
Знаєте, ми витратили багато грошей, але йдеться про велику людяність.
And, you know, we spend a lot of money, but this is about a lot of humanity.
Це найгірше. Я отримую фотографії, супутникові знімки.
This is the worst.
Я ніколи не бачив нічого подібного.
I get the pictures, the satellite pictures.
Полів після цих боїв. Це жахливо.
I've never seen anything like it of the.
Щодо Європи, президент Франції Еммануель Макрон закликав кремлівського правителя Владіміра Путіна припинити брехати, що він хоче миру, продовжуючи бомбити Україну. Так він відреагував на вчорашній російський обстріл. Макрон підкреслив, позиція Франції щодо суверенітету і територіальної цілісності України незмінна. Тож його країна продовжить захищати право українського народу жити в мирі у межах своїх міжнародно визнаних кордонів.
Щодо України ми чекаємо лише однієї відповіді: чи згоден президент Путін на безумовне припинення вогню? Зважаючи на труднощі припинення бойових дій, гнів американців має бути зосереджений лише на одній особі – на президенті Путіні.